Колеги, я насправді прихильник певних створення експериментальних, скажімо, колективів, про що говорить пан Анатолій. Справді, але експериментальних. Тому що сьогодні, як би це не звучало зараз, я дуже добре обізнана з вимогами до сучасної школи. Знаєте, що є одною із 8 складових нової української школи? Формування на цінностях. Тобто формування ціннісних ставлень дитини, які сприятимуть насправді бути щасливою в житті. Готові сьогодні створені умови для цього. Ми говоримо про реалізацію середовищного підходу, нового для нас в Україні. Це є проблемою, але це є завдання нової української школи. Друге, ви озвучили, пане Миколо, дуже гарні тези, вони мені дуже імпонують, про важливість математики, інших природничих предметів і мистецтва в тому числі. Це одне із завдань нової української школи. Ми говоримо про STEM і STEAM освіту. Сьогодні заклади освіти, на превеликий жаль, не мають можливості отримати STEM-лабораторії, STEM-центри і кабінети, де би діти могли навчатися цим всім предметам. І якби насправді не було війни, якби насправді наш вчитель був готовий, були створені умови і були враховані всі думки, а концепцію нової української школи формували не наші вітчизняні тільки вчителі, були залучені фахівці, не знаю, мабуть, з понад 30 держав світу. Вони приїздили до нас, вони працювали спільно з нашими вчителями, з нашими науковцями, вони були активно включені у формування, скажімо, концепції нової української школи. Тобто модель, вона є вималювана, вона є гарною, але на практиці вона є недієвою. От де проблема.